Вітаю всіх на каналі Марка Волхова. Сьогодні будемо з вами дивитись питання на картах Таро, що вас очікує в найближчий час. І так, щоб відповідь була максимально чітка і вірна саме для вас, тому ви зараз налаштуйте себе на питання, задайте його про себе, що вас очікує, і загадайте термін, на який ви загадуєте про себе. І так, готові? Що вас очікує в найближчий час, в той термін, в який ви зараз забажали. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. І так, зараз вам потрібно буде вибрати одну із цих трьох карт, або першу, або другу, або третю, і дивитися ваш розклад далі, відповідь на ваше питання. І так, давайте. Ті люди, які вибрали карту номер 1. І так, що вас очікує у найближчий час, у той термін, який ви забажали? 8 жезлів. І так, давайте додаткові карти подивимось. Королева кубків і рицарь пентаклів. І так, відповідь на першу карту. В найближчий термін, той, який ви замовили, вас очікує дуже романтичний період. В вашому житті є людина, яка вам дуже подобається, і від цієї людини в найближчий термін, в той, який ви замовили, можливо, навіть швидше, якщо, наприклад, ви замовляли собі там 10-15 днів, то моя відповідь, що в найближчий тиждень навіть очікуйте або запрошення на побачення, або в якийсь романтичний, неочікуваний, неймовірний сюрприз, про який ви взагалі не думаєте. Ваше кохання та ваша пристрасть і, в принципі, той романтичний настрій, який є у ваших стосунках, він зараз буде на першому місці. Тобто це все каже про те, що ваш партнер для вас щось готує. Готує, скоріш за все, дуже швидко. І в найближчий час вас очікує дуже вагомий подарунок, в який ви точно на 100% не очікуєте. І ваш партнер віддається на 100% його емоціям. Його емоції на 100% співпадають із вашими. Тому я рахую, що той сюрприз вам дуже сподобається. Ви його відчуєте, а також вас чекає гаряча, скажімо така, пристрасть в найближчий час. Тому не зволікайте. І порада із цього Із цієї карти, із тих карт, яка випала зараз для вас, не відмовляйтеся. Не відмовляйтеся дарувати собі від інших людей подарунки. Приймайте ці дарунки. Тому що наша судьба така, що Всесвіт вам дає подарунки і потрібно, щоб краще ментально жити далі, їх потрібно приймати. Тому не зволікайте по першій карті. І так, тепер у нас карта номер 2. Дивимось, якщо ви відповіли для себе картою номер 2, що вас чекає найближчим часом. 8 кубків, Сонце і 9 кубків. Ваші мрії здійснюються. Ваші мрії здійснюються, будь то робота, будь то кохання, будь то взагалі все, що завгодно, те, що ви собі задумали, замовили, відповідь буде так. Якщо ви довго в чомусь сумнівались, вам треба діяти. Карта перша показує про те, що вам потрібно йти, йти. Якщо ви задумали йти із відносин, і вас це дуже довго, скажімо так, обурювало, і ви ніяк не змогли знайти в собі сили, щоб нарешті це зробити. Карти кажуть, так, потрібно це робити, тому що у вас далі йдуть дуже гарні карти, сам Бог із вами. І карти відповідають, що потрібно міняти своє життя. Бог на вашій стороні, вищі сили на вашій стороні. Вас чекає в загаданий час просування по службі. Вас чекає проєкт, я би навіть сказав, проєкти, про які ви, можливо, давно забули, але у вас буде така хопа мінлива думка про те, що це потрібно продовжувати, і це вам принесе і гроші, і саме головне щастя. Не треба сумніватися в собі. Карти дуже офігенні, скажімо так, на той період, який ви собі замовили. І карти також кажуть про закордон. Якщо ви, наприклад, мріяли в період якийсь там поїхати відпочити, і у вас є можливість така наразі виїжджати, щоб відпочити, тому не сумнівайтеся, це дуже хороші карти для того, щоб поїхати на відпочинок. Нарешті ці карти кажуть про те, що зараз саме той період, коли це потрібно робити. І так, це була карта номер 2. Дивимось наступну останню карту, карта номер 3. І так, що вас чекає найближчим часом? Карта. Ух ти, карта Світ. Король кубків.
І паж жезлів. Ну, у вас така гарна вечірка <laughs> буде в найближчим часом. Це або буде день народження, або ваш коханий запропонує вам поїхати, можливо, або за кордон, або кудись за город, в іншу область, неважливо куди, але карти кажуть про те, що в загаданий період у вас буде вибір не від одної людини, щоб гарно провести час, можливо, навіть із виїздом за кордон. Також вас чекає якісь любовні, закохані новини, скажімо так. Людина, можливо, іздалека, скоріше за все, із дуже далека. Це, можливо, кажеться про відстань, наприклад, якщо ви там в різних країнах зараз знаходитеся, або, можливо, карти наразі кажуть про те, що це із далекого минулого. Тобто в загаданий час у вас дуже висока вірогідність, що з'явиться людина із минулого, яка дасть про себе знати. І тут карти дуже хороші, тому якщо вам ця людина колись там була комфортна, але якось так пазли склалися і що не склалося, тому я раджу не зволікати. Нічого поганого ці зв'язки нести не будуть, тому відпочивайте. Карти емоцій, карти новин, карти відпочинку, карти 100% відпочинку, неважливо де, як мінімум це відпочинок душею буде. Тому я дуже вам раджу зосередитись, прийняти і розслабитись. Тому що по цим картам в загаданий ваш срок карти кажуть саме про розслаблення. Тобто, якщо ви там, наприклад, останні місяці дуже занепокоєні роботою, у вас всі думки, як воно все задовбало в наш, тим паче, час, який зараз є, то ці карти вам кажуть, що в ваш загаданий термін вам потрібно відпочити і віддатися себе цілком і повністю той людині, яка йде до вас ось-ось скоро. Дуже вам дякую, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Гарного дня вам, гарних днів і слава Україні!